Let's do it, Ukraine – це найбільший екологічний рух в країні. У нас є одинадцять національних проєктів, і один з яких найбільший е, «Зробимо Україну чистою разом». Це наймасштабніше прибирання в країні. Воно відбувається в кожній області. Е, паралельно до цього відбувається ЧистоFest. Це е, фестиваль, який пропагандує екологічний спосіб життя. Також ми займаємося е, освітою е, школярів е, е, і е, переробкою сміття. Саме е, в нас є така програма Recycling School. Е, ми приїжджаємо в школу і пока- проводимо марафон сортування відходів. Е, і після цього визначаємо переможця, надаємо їм баки. Е, Це успішно вже пройшло в Миколаїв. Ми думаємо, що скоро ми запустимо і в інших областях е, цей проект. Е, Це чудова можливість для кожного е, спробувати себе. І також скоро у нас запуск е, програми стажерів Let's Do It, тобто ви зможете спробувати в будь-якій сфері. Е, ш- Слідкуйте на нашому сайті е, за новими let's do it точка com е, е, або у Facebook.
Червоного Хреста України. Ми з радістю беремо участь у цьому чудовому заході. YouthDay – це справді для нас дуже важливо, тому що ми, по-перше, орієнтуємося на молодь, ми хочемо, щоб якомога більше представників молоді долучалися до нашого волонтерського руху, тому що ми зараз багато зусиль вкладаємо в те, щоб побудувати якісний волонтерський менеджмент в Україні. Товариство Червоного Хреста України – це справді організація, яка представлена у всіх куточках нашої держави, і справді ініціювання молодіжних проєктів, розвиток цих молодіжних проєктів на місцях, безпосередньо не тільки в Києві, але й в різних регіонах для нас є ключом та пріоритетом для того, щоб в подальшому якомога більше представників молодіжної спільноти долучити до гарних і чудових справ.
Право на щастя і також благодійного фонду АІК. Ми займаємось популяризацією питання інклюзії. Наш проект – це молодіжна ініціатива «Інклюзивна Україна». Ми займаємося питаннями популяризації інклюзії, їздимо по містах України, розповідаємо, що таке інклюзія, і намагаємось створити рівні можливості для всіх людей, незалежно від кольору шкіри, статі, сексуальних вподобань, а також, також чи людина з інвалідністю, чи без інвалідності. Глобальною метою нашого проекту є створення мережі волонтерів, які будуть допомагати по всій країні реалізовувати наші проекти, а також ті проекти, в яких ми приймаємо.
Українського громадського центру «Волонтер». Ми працюємо в Києві вже вісімнадцять років, у нас вже така повнолітня організація. Ми працюємо з підлітками та молоддю, які є лідерами, хочуть робити якісь прикольні активні зміни в суспільстві. Ми працюємо з підлітками і молоддю у конфлікті з законом. Ми працюємо з профілактичними програмами для вирішення багатих багатьох питань і е, з приводу здорового способу життя. Долучайтесь до нас. Е, ми дуже любимо молодь, ми дуже любимо підлітків, ми будуємо майбутнє разом і дуже хочемо шукати однодумців для того, щоб наша країна була успішною, для того, щоб люди в ній були щасливі і робили все для того, щоб бути щасливим у майбутньому поколінню нашої держави.
Лайфгард пляжного патруля. Ми на пляжах міста Києва організовуємо відпочинок громадян, а також допомагаємо запобігти нещасним випадкам і рятуємо людей, якщо це виникає в цьому необхідність. Закликаю всіх громадян і відпочиваючих купатися на пляжах, які мають лайфгардів, пляжний патруль, і там є безпечно купатися і відпочивати.
Студентської школи соціальної роботи. Займаємося ми е, волонтерством, також ми займаємося соціальним підприємництвом, соціальним проєктуванням. Працюємо активно над акцією донорства крові, яке проходить в дитячій лікарні Охматдит. Ми готові до будь-якого досвіду, до будь-яких е, е, ваших пропозицій, тому будемо раді співпраці. Приєднуйтесь до нас до Facebook, також в соціальних мережах, де ми, де Соломія, Марія Носак, ми на вас чекаємо.